Шановні друзі, профіліни – це мінорні білки, які часто заважають нам правильно визначити первинне джерело сенсибілізації. Дозвольте мені поділитися з вами клінічним випадком сенсибілізації до профілінів. Це Андрій. Останні десять років він страждає від нежитю, свербежу в носі та очах, сльозоточивості, що турбують з весни до осені.
Раніше я просто знімав симптоми протиалергічними препаратами, але з кожним роком вони все менш ефективні. А в останні роки у мене почав з'являтися свербіж у роті після вживання дині, кавуна, помідорів. Тому вирішив звернутися до лікаря.
Я запідозрила сезонну алергію та синдром пилок їжа і призначила тести на специфічні ай джі і до алергенів пилку. Ми отримали позитивні результати тесту з алергенами дерев, трав і бур'янів. Для вибору алергену для алерген-специфічної імунотерапії була призначена молекулярна діагностика, в результаті якої отримано позитивні результати тесту до головного алергену амброзії, а також перехресно реагуючого білка профіліну. Цікаво, що сенсибілізація була підтверджена лише до алергену амброзії, а позитивні тести до інших екстрактів пилку були зумовлені перехресною реактивністю профілінів. Профіліни – це мінорні білки, які містяться в усіх видах пилку та рослинних продуктах харчування і, як правило, не викликають клінічних проявів, але для деяких продуктів харчування, таких як диня, кавун або помідори, є мажорними алергенами, тому вони можуть викликати клінічні прояви, особливо при споживанні продукту в великій кількості або при наявності кофакторів.
Лікар призначив мені алерген-специфічну імунотерапію алергенами амброзії та попередив про обмеження в харчуванні.
Профіліни – це алергенні білки, які відповідають за перехресну реактивність і можуть бути причиною багаторазових позитивних тестів на алергени рослинного походження. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!